Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Школярі та студенти розпочали новий навчальний рік. Адвентисти Краматорська зібрали авторів і виконавців на музичному фестивалі. В Італії адвентистські віряни надають допомогу постраждалим від землетрусу. У Миколаєві прощалися з літом за чашечкою чаю. Навчальний рік розпочато. Дехто встиг підготуватися до нього за останні дні серпня, дехто це робив ціле літо поспіль. Про те, що потрібно взяти із собою, аби навчання було вдалим і що може бути важливішим за сам навчальний процес, цікавилася Наталя Копилова.
Осінь розпочалася, а з нею й навчальний рік. першого вересня відпочилі й ошатні школярі та студенти повернулися до стін освітніх закладів. Найметушливішим видався тиждень перед навчанням. Батьки разом із дітьми завершували приготування до свята першого дзвоника. Крім того, деякі учні поділилися, що секрет вдалого початку навчального року криється в постійному тренуванні мозку протягом літа.
Я читаю много книжек, я читаю на русском языке, на украинском языке. Я делаю математику, пишу с мамой диктанты, чтобы потом мне как бы легче немножко было.
Мы стараемся догнать э, то, что пропустили, какие пробелы в знаниях были, вот мы их старались за лето заполнить.
А для когось запорука успіху – хороший настрій та деталі, які його забезпечують.
Покупаю там всякие штучки, которые мне помогут учиться, которые мне поднимут настроение во время учебного года. Одежду красивую, нужно же, чтобы все было интересно, красиво, чтобы все увидели и сказали: «Вау, какая она красивая».
Також ми завітали й в Харківський християнський навчальний центр «Гармонія», до стін якого вже традиційно перед початком навчального року батьки приводять своїх дітей з особливою метою – прийняти участь в служінні благословення дітей. Дорослі пояснюють, що вважають отримані благословення запорукою успішного навчання, гарного самопочуття своїх дітей й відмічають, що для них це головний етап у підготовці до навчального року. А діти з власного досвіду наголошують на тому, що вони мають більше впевненості, знаючи про підтримку Творця.
Самое главное – это начать учебный год с Божьим благословением. То есть я буду уверена, что мой ребенок под защитой, я не волнуюсь, когда она обедает, когда она бегает по лестницам и так далее.
У них прибавляется способности мыслить, анализировать, Бог влияет так, что им становится, ну, легче намного. Это я как отец вижу в своих детях.
Для меня важно Божье благословение, потому что благодаря нему я смогу хорошо учиться и все понимать в школе.
Помогает мне на протяжении всего как бы учебного года. Бог со мной, он помогает мне учиться, э, помогает мне решать задачи, трудности разные.
Отож гарно одягнені, з чистими зошитами, новенькими портфеликами та з Божими благословеннями діти починають новий навчальний рік. Й для кожного він обов'язково буде особливим. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Олександр Федоров, Харків. Вісті Надії.
Готуватися до школи в Луцьку допомагали благодійний фонд «Місто Надії» та церква адвентистів сьомого дня. За підтримки працівників соціальної служби міста Луцька вони провели благодійну акцію та підготували понад півсотні подарунків для діток, які потребують особливої соціальної підтримки. Організатори дарували школярам канцелярське приладдя та солодощі. Перший урок у новому навчальному році присвятили двадцять п'ятій річниці незалежності України. Провели його і Дніпровському християнському навчальному комплексі «Гармонія». Директор закладу наголошувала на важливості поважати батьківщину, пояснюючи, що окрім патріотизму, це виховує в людях глибоке почуття моралі та любові до ближніх. Як з молитвою розпочали новий навчальний рік, бачили наші журналісти.
Уже в десятий християнський навчальний комплекс «Гармонія», що в Дніпрі, ласкаво прийняв учнів першого вересня. З початком навчального року привітала директор школи і побажала успіхів у навчанні дітям, сили та мудрості вчителям, а батькам терпіння. Діти вирушили в подорож до країни знань, привітали своїх вчителів творчими номерами, співом і квітами. Також свої привітання висловив служитель Адвентистської церкви Олександр Міщиряков і виголосив молитву благословення. Насамкінець урочистостей присутні виконали гімн навчального центру «Вітрила надії».
Учебный центр направление берет на помощь в базовом образовании согласно Министерству образования. Образование складывается из двух направлений. Это обучение и воспитание. Дети однозначно имеют позитивное влияние, если родители поддерживают саму воспитательную философскую систему школы.
Навчальний комплекс «Гармонія» включає в себе школу, дошкільну підготовчу групу та центр іноземної мови І Л Сі. У восьми класах школи на сьогодні навчається вісімдесят п'ять дітей. Їхні батьки отак пояснюють свій вибір.
Больше всего здесь внимание уделяется именно духовной составляющей ребенка. И это тот стержень, на котором потом строится вся личность. Я считаю, что правильные основы, которые заложены в самой Библии, они здесь поддерживаются и развиваются. И многие дети здесь получают хорошее образование благодаря тому, что у них есть правильная мотивация.
Прекрасное, доброе отношение к детям. И здесь не только преподают науки, но в то же время Готовят человека стать полноценным, полноправным членом общества, добрым, отзывчивым.
Пролунав перший дзвінок, і діти разом з учителями вирушили на свій перший урок у цьому навчальному році. З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України тема уроку була «Моя Україна, моя батьківщина».
Украина – это наша Родина. Уважая э, Родину, мы учим уважать вокруг себя всех и принимать и любить людей. Учившись любить и уважать Родину на земле, мы сможем оценить ту Родину, которую готовит нам Господь.
Діти слухали історію нашої держави, виконували пісні, читали вірші відомих українців, переглядали пізнавальні відео, також у вигляді вікторини відповідали на запитання, перевіряючи свої знання, та молилися за Україну. Діти поділилися й з нами своїми знаннями.
В Україні родилася Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко. В Україні самый большой запас марганцевой руды.
Я знаю гимн Украины, кто его написал, Павло Чубинский.
Она, во-первых, одна из самых больших стран в Европе. Во-вторых, очень много известных фактов, что ну, площадь самая большая у нас, набережная Днепропетровска, или уже, уже Днепр, э, самая большая в Европе тоже.
Даже если мы куда-то далеко очень уехали, мы должны помнить о своей стране и немножечко наведываться.
Свято й перший урок проведено, й патріотично налаштовані діти приступили до навчання. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпро, Вісті Надії.
Перший дзвінок пролунав і у Вінницькому навчально-виховному комплексі «Джерело мудрості». Завдяки цьому закладу, який функціонує вже чотири роки, у світ науки поринуло близько двох сотень дітей. До речі, навчають у Вінницькій школі не лише арифметиці та писемності. Головна задача вчителів – привити кожній дитині християнські принципи. Саме тому щоденні біблійні уроки в навчальному закладі обов'язкові. Чому батьки надають перевагу джерелу мудрості, розкаже Валерія Полторацька.
Білі банти, святкові сукні, вишиванки та костюми, квіти, посмішки на обличчях учнів і схвильовані батьки. Все це можна було побачити на святі першого дзвоника, який пролунав у Вінницькому навчально-виховному комплексі «Джерело мудрості». Заклад незвичайний, він є християнським, тому і завдання в нього особливі.
В нашій школі у нас обов'язково є духовне натхнення, у нас є біблійні уроки. Тобто на цих заняттях ми виховуємо християн, в принципі, навчаємо Слову Божому дітей, тому ми хочемо, щоб найвищі, найпрекрасніші духовні цінності були у дітей. Ну, звичайно, навчити, дати знання, на, достат... на високому рівні.
Джерело мудрості працює вже чотири роки. Якщо перший набір складався із чотирнадцяти дітей, то цього року заклад відчинив двері для ста вісімдесяти хлопців та дівчат. Це на шістдесят осіб більше, ніж у минулому році. Із цьогорічних відвідувачів навчального комплексу сто двадцять сіли за шкільні парти, а шістдесят вирушили до дитячого садочку.
Радіє серце і душа, коли я бачила, що починалася ця школа і якої потужності набрала вона сьогодні. От, скільки діток сьогодні прийшло, і скільки педагогічний колектив настільки зріс, і є результати в знаннях, і те, що мене сьогодні втішило слово вчителів, вчителів ваших, які сказали, що ми працюємо, щоб наші діти поступали на вищі навчальні заклади без репетиторів, послуги репетиторів. І це сьогодні є вже показним е, таким етапом для того, щоб характеризувати цю школу.
Дуже задоволена я, що в нас на території України є такий заклад, тому що ми люди віруючі, і це моя була мрія, щоб мої діти навчались в, такій, в такому середовищі. Це мої цінності, це наші пріоритети, і ми вважаємо, що нація наша має любити Бога. Якщо вона буде любити Бога, вона буде любити і людину, вона буде любити і країну, вона любити буде свою землю. Тоді ми маємо надію, що в нас не буде війни, у нас буде мир.
А це родина Стецюків. Заради того, щоб їхні діти навчались у християнській атмосфері, вони переїхали до Вінниці із Могилева-Подільського.
Оскільки четверо дітей, ми вирішили, що варто ради дітей зробити цей крок.
Подобається, що тут в школі невеличкі класи, що до кожної дитини свій індивідуальний підхід. А також саме цінне – це те, що діти навчаються не тільки знанням, а здобувають і мають можливість отримати духовні настанови, переймають духовні цінності.
Щоб зарахувати всіх бажаючих, перед керівництвом навчального комплексу постало непросте завдання. За три літніх місяці необхідно було реконструювати додатковий корпус площею більше триста шістдесят квадратних метрів. Чорнові роботи були завершені на початку серпня, тож на внутрішнє оздоблення залишився лише місяць.
Ми розуміли, що практично з нашого опиту за один місяць зробити триста шістдесят квадратних метрів по підлозі – це практично нереально. Але ми з Божою допомогою, з, з кожного ранку, починаючи з молитви, з таким натхненням, що це для наших діток, ось, ми ставали, брали за роботу. Звісно, не, не обійшлось без труднощів. Ми працювали і з вісьми ранку до вісьми вечора. Було таке, що працювали до десяти вечора. Було навіть таке, що ми залишалися перед... От ми розуміли, що у нас субота вихідний, і ми залишалися з четверга на п'ятницю, всю ніч працювали, і весь день.
На святковій лінійці за традицією першачків зустрічали подарунками, серед яких почесне місце займає Біблія як підручник із достойного життя.
Здобуваючи знання, це одна половинка, а нема духовності, нема зв'язку з Богом, значить немає другої половинки. Отже, людина одну половин, одною половинкою рухається вперед. А коли це є допомога Зі сторони Господа Бога і є духовність, і це виходить мудрість, знання і духовність, це виходить Господня мудрість. І разом з тим це буде надійне, гарне покоління.
Сьогодні навчально-виховний комплекс об'єднує дитячий садочок, одинадцятикласну школу, музичну школу та гурток подовженого дня. Починаючи з п'ятого класу, всі школярі поглиблено вивчають англійську мову.
Взагалі ми поставили перед собою ціль, щоб випускники нашої школи, вони при посольстві здавали екзамен. Тобто, коли дитина, людина переїжджає в іншу країну, в неї вже є екзамен, зданий при посольстві.
Такий документ стане в нагоді, якщо випускник школи захоче вступити до закордонних навчальних закладів. Нагадаємо, що в минулому році Вінницький навчально-виховний комплекс перший в Україні серед адвентистських навчальних закладів повної середньої освіти отримав ліцензію, яка надає право видавати атестати державного зразка на базі дев'яти та одинадцяти класів. В Україні середні навчальні заклади під патронатом Адвентистської церкви працюють у Білій Церкві, Бучі, Вінниці, Дніпрі, Києві, Мукачевому, Львові, Тячеві, Харкові, Чернівцях. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Вже з першого вересня у Тячеві запрацював перший приватний навчально-виховний комплекс, який отримав назву «Щасливе місто» і поєднує дитячий навчальний заклад та загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Засновником стала релігійна місцева громада адвентистів сьомого дня. Обов'язки директора виконує Олександр Коберник, який керував подібною християнською школою у Львові. Директор закладу наголосив, що появі школи сприяли прийняті минулого року поправки до законодавства про освіту, які передбачають право церковних громад бути засновниками шкіл. За літо у приміщенні зробили капітальний ремонт. На першому поверсі будівлі облаштовані їдальня, медпункт та підсобні приміщення. На другому – класи та приміщення для педагогів, спортивна кімната і роздягальні з душовими кабінами. Триває облаштування спортивного майданчика та території закладу. Навчання у школі відбуватиметься згідно з державними програмами. З першого класу школярі поглиблено вивчатимуть англійську мову, а другу іноземну – з п'ятого. Після уроків діятиме група продовженого дня. У школі вже навчається близько сорока дітей, а ще чотирнадцять малюків відвідують дитячий садок. Вартість перебування в садочку становитиме вісімсот гривень на місяць разом з харчуванням, а навчання у школі коштуватиме сімсот гривень плюс двісті за харчування. Ще сто п'ятдесят гривень коштуватиме група продовженого дня. Найближчим часом у навчальному закладі планують відкрити музичну школу, яка працюватиме за державними програмами для мистецьких шкіл. У Миколаєві адвентистський молодіжний клуб «Чашечка чаю» зібрав жителів міста за переглядом фільму. Захід, що пройшов у центральному сквері, відвідало понад сто п'ятдесят гостей. Окрім кінострічки, програма складалася зі спілкування на тему сімейних цінностей, короткої інтерактивної частини і частування гарячим трав'яним напоєм та печивом. Дітей розважали окремо. Доки батьки відпочивали перед екраном, учасники клубу організували для малечі цікаве дозвілля. Діти бавилися в розвиваючі ігри. Про наступні акції та заходи, організовані Миколаївським молодіжним клубом, можна дізнатися у соцмережі за посиланням на екрані.
Члени Адвентистської церкви одразу почали діяти після смертоносного землетрусу в Італії, який забрав сотні життів. Благодійна організація «АДРА» пропонує свою допомогу, а місцеві громади надають притулок тим, хто залишився без даху над головою. Даніеле Беніні, який представляє Адвентистське агентство допомоги та розвитку, скорочено АДРА, в Італії звернувся до влади з пропозицією екстреної допомоги. За словами Беніні, члени церкви від землетрусу не постраждали, і вони готові відкрити двері своїх громад для того, щоб дати притулок кожному, хто залишився просто неба. Також Адвентистська церква в Італії звернулася до своїх членів з проханням здати донорську кров, аби врятувати поранених від стихійного лиха. Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Християни Південної Кореї живуть поруч з однією з найзакритіших країн світу, в якій порушують свободу віросповідання. Саме тому віряни з півдня вже кілька десятиліть повітрям перекидають Біблії своїм сусідам на півночі. Ми почали цей проект ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як кульбабі потрібен вітер для розкидання свого насіння, так і нам потрібен вітер для поширення Слова Божого, поділився один із волонтерів. Тисячі яскраво-помаранчевих аеростатів вдень та вночі вирушають у політ. На них корейською мовою надруковано шістнадцять розділів Євангелія від Марка. У Північну Корею майже неможливо доставити Біблії, так що аеростати – це один з найбільш ефективних способів донесення Євангелія, розповідають волонтери. Перед польотом аеростати наповнюють гелієм, а члени команди весь час стежать за напрямком вітру. Над кожним аеростатом вони промовляють молитву, після чого відпускають. На підставі даних, отриманих від північнокорейських біженців і міжнародних правозахисних груп, вважають, що в Північній Кореї близько тридцяти тисяч християн містяться в таборах для політв'язнів і близько десяти тисяч підпільних вірян ховаються по всій країні. В Єгипті прийняли законопроект, який дозволяє будувати християнські церковні споруди. Щоправда, багато християнських спільнот все ще вагаються починати будівництво через сумніви щодо цих змін. За словами католицького єпископа, ще є ряд суперечливих технічних нюансів, які потребують остаточного впорядкування. І хоча чимало мусульман критикують законопроект, фактом є те, що вперше з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року до єгипетського законодавства внесли зміни, направлені на дозвіл діяльності християнських громад. Під час розкопок у Галілеї була знайдена синагога, одна з найбільш старих у цьому регіоні. Синагогу площею сімдесят два квадратних метри розкопали на території єврейської ферми. Стіни приміщення майже зруйновані. Усередині археологи знайшли ритуальні чаші, які використовувались під час богослужінь. На території сучасного Ізраїлю це вже восьма споруда, знайдена за останній час. Вчені доводять, що саме ці синагоги існували в часи Ісуса Христа.
У Краматорську Донецької області адвентисти провели музичний фестиваль, який об'єднав два десятки виконавців і сто гостей. Для Адвентистської церкви на Донбасі це особлива подія, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року в зв'язку з гострою політичною ситуацією у вірян не було можливості проводити такі зустрічі. Фестиваль зібрав авторів і виконавців християнських пісень та музичних творів з різних громад Донецької та Луганської областей, а також з інших регіонів України. Організатори фестивалю, виконавці та гості дякують Господу за сприятливий час, коли церква може служити суспільству і прославляти Бога за допомогою музики. Хай у серці завжди грає музика, а в душі буде літо, незалежно від пори року. На цьому все. До зустрічі за тиждень.